Тема для мене ніби очевидна, але люди запитують, тому вирішила записати. Це про два де креслення і два де елементи. Їх не видно у три де в проєкціях, так, а лише у плоских, тобто таких як плани, розрізи, фасади. Це елементи, тобто інструменти, які розміщені у розділі на панелі інструментів документ. Зокрема, це може бути вузлова точка, сплайн, дуга з різними варіантами, так, в тому числі й еліпсом, полілінія, лінія і штрихування. Штрихування у мене вже записане, текст теж є, ну, але текст, я думаю, нема потреби дуже розписувати, він досить елементарний, тобто ми обираємо інструмент, обираємо поле і прописуємо текст, який нам потрібно. Звичайно, тут ще є дуже подібні до, архі-, до вордівських параметрів, які можна налаштувати. Далі у нас є два дуже подібних між собою інструменти, такі як лінія і полілінія, але між ними різниця є. Перша лінія, ну, я її набагато рідше використовую, тому що вона трішки обмежена в функціоналі. Ніби ті самі методи побудови, багатокутник, прямокутник, ось, але вона розгрупована за налаштуванням. І навіть коли вона згрупована, тобто, коли, ну, в принципі, в якихось моментах, я здається, в якихось варіантах вона була за налаштуванням, можна було її згрупувати, ну, врешті можна її контрол-G згрупувати, це теж варіант, ось. Але вона в будь-якому разі е, по-іншому працює е, і має свій набір е, команд. От, наприклад, ті самі багатокутник та прямокутник. Ось, але це полілінія. Бачите, ми маємо додаткові параметри, тобто вона у нас не розгрупована, вона може скруглити, так, може змінити вершину, можна додати фаску, з'єднати, так, тобто ось такі фаска гарніше і ефектніше буде виглядати, якщо ми зменшимо цей радіус. Ось це називається фасочка. І ем, один з моїх улюблених, ну, теж варіант, дивіться, ми можемо ще е, ось так змінити грань, додати е, вершину, добавити, так, ми переміщували, можна додати, можна так дугу додати, відсунути, органічно відсунути в бік, ну, звичайно, задати, задавши відстань в параметрах. І е, кажу, що моя улюблена — це зміщення всіх сторін, дуже корисно, коли ми робимо доріжки, тому що якщо ми нажмемо контрол, ми змістимо всі сторони на відстань, яку нам потрібно. І, відповідно, можна це, наприклад, заштрихувати, і, ну, тобто це дуже класно.
Ось, в унікальних випадках є такий момент, коли ми, наприклад, створюємо штрихування, то потрібно брати лише лінію. Ну, це такий випадок, який я можу згадати. А зараз, щоб сказати унікальність власне лінії, мені тяжко. Тому що в основному я за налаштуванням одразу в мене так в голові налаштовано, беремо полілінію і вам теж рекомендую через те, що тут є багато додаткових команд. Є навіть така можливість перевести лінію в полілінію, оскільки вона є, то, очевидно, напевно, не даремно. Тобто в нас, якщо ми оберемо лінії, заходимо на редагування переформатувати і є уніфікувати. Так, то і тепер це є полілінія, і тепер ми маємо ось ці команди. Тобто ArchiCAD також, очевидно, вважає, що цей, якщо цей перехід можливий, що нам це може бути вигідно. Дуга досить простий у виконанні, так, тобто фактично задаємо радіус, далі задаємо окружність, яка потрібна, знову ж таки одиничка, але якщо ми з'єднаємо, буде повністю. Є по трьох точках, от вписуємо, ну і так само можна вписати по дузі. Скільки нам, а, ні, це було по попередній раз, це було, так, це по трьох точках, а тут по точці і дотичних. Ось, тобто дотична точка, так. Ну, я не дуже е, вникала в ці методи побудови, очевидно, в якихось складніших варіантах, там, де в нас є складна геометрична форма, ці елементи будуть корисніше і більше розкриватися. Але наразі я таких точних побудов не проводила і тому бажаю вам успіхів, якщо у вас таке є. Цікавий досить інструмент це є овал, пам'ятаю, на креслення, у мене колись було креслення, так, ми оці всі спряження проводили. Тут, я думаю, найвигідніший варіант це, власне, по діагональці, задавши параметр, наприклад, три на там, шість, Enter. Ось, і ми маємо таку вже правильний овал, вписаний в прямокутник три на шість. Є і інші варіанти. Оцих дуг так само по дотичній, якщо не помиляюся, зараз глянемо, що тут є. Від центру теж можна, ну, теж класно, тобто є центр, якщо у нас центр прописаний, і по, по кутику, так, у нас є лівий кутик, або правий, або нижній, або верхній. Ось, оце цікаво. Тобто ми задаємо спочатку один градус, а потім викривлення. Так, мені не подобається те, що тут під кутом, тобто тут явно треба е, е, готуватися, і мені не, тим більше не подобається, що тут така якась побудова, вона проходить повз якось так.
Ну, в, це досить складно. Але пам'ятаю, коли з'явилася дуга в ArchiCAD, це був прям, ну, класний момент, такий, що всі дуже його очікували. Напевно, комусь це дуже підходить. Є такий сплайн, я його люблю, чесно кажучи, він досить е, потужний, суперовий. Так він автоматично може е, закриватися, якщо ми підтягуємося до початку. Він врешті може закриватися автоматично, знову ж таки, одразу. Якщо ми це задамо в параметрах, все рівно так сміливо пропрацьовуємо. Так? Ну, які методи побудови вам вигідніші, такі і робимо. Подвійний клік закриє форму. Ось, і е, далі ми маємо. Е, ці речі е, класно використовувати для, наприклад, побудови якогось нетипового ландшафту, тому що це є контур, який ми можемо е, потім залити, і він, звичайно, в об'ємі теж буде. Але якщо ми маємо доріжки, одразу вас попереджаю, краще не використовувати сплайни. Чому? Ну, на мою думку, дивіться, в побудові це досить складно в точності побудови задавати. Можливо, я помиляюсь, бо тут є різні варіанти, можна, до речі, марку, маркер додати, стрілочка, так? Тобто ми включаємо, можемо маркер додати. І є тут якісь дотичні, давайте ще спробуємо такий експеримент. Ні, щось мені не сподобалося. Чомусь воно не заокруглює. Не знаю чому. Тобто за типових обставин, якщо ми маємо сплайн, а, дивіться, ще цікаво, я навіть не знала, що таке існує. Тобто ми можемо промальовувати, і він трішки е, заокруглює. Ну, це класно, це мені більше сподобалось, ніж це. Чесно кажучи, я не зрозуміла, чому тут не, не працює е, ці кутики скруглення. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарі. Е, ось, але е, хочу звернути увагу, ми фактично не оперуємо заокругленням, тобто ми не знаємо жодного з радіусів. І тому а, ця форма досить складна у виконанні. Це якщо нам не важливо, якої, якого контуру буде якийсь ландшафтний елемент, то ок, тоді можна бавитись. А так, то я пропоную все ж таки застосовувати багатокутний варіант полілінії, тому що він може бути з точним радіусом. Ось отут ми беремо радіус, і там, наприклад, три метри, і він, а це була фаска. Беремо заокруглення, беремо округлити і окей, ось. І оці речі, вони вже класні тим, що вони нам допомагають, ну, звичайно, якщо у нас там щось не те, то нас попередить, то Ми вже знаємо точні параметри, ми знаємо, скільки має ця відстань. Ми навіть можемо поміряти, скільки має ця дуга. І, звичайно, ми можемо знайти радіус. І це дуже класно. Ми його задавали, ми врешті можемо його подати. І от такі форми будуть набагато прикольніші у виконанні і насправді не так уже й набагато будуть відрізнятися. Тобто десь тут можна навіть скруглити, але ця форма у виконанні набагато легше, ніж якесь там щось намальоване. Досить довгий час я просто не розуміла значення, для чого це потрібно, оця вузлова точка. Можливо, ви теж такої думки притримуєтеся, може ні. Дуже скромний інструмент, має всього-навсього два параметри. Перший – це колір, і другий – це приналежність до шарів. От колір чомусь такий обраний червоний, він, до речі, тут навіть не знаю. Мені так здається, що це все ж таки, ось отут у нас є на розмітці, є отака точка по центру, очевидно. Ага, вона ж, напевне, у нас на А два, ось отут вона є. Ось вона, вузлова точка. Це за налаштуванням, я її не ставила. Ось, тобто тут є якась, можна сказати, центр композиції. Її, до речі, бачила у кресленнях теж маркують, якісь межі виставляють собі. Якщо подивитися мої відео про розстановку на аркуші, і у вас є типові плани, так, то тоді такої потреби, в принципі, немає, щоб саме ті межі відмежовувати. Але все ж, ну, і врешті є у нас ще інші засоби, які можна застосовувати для того, щоб точно побудова була, гарна композиція, це теж можна окреме відео складати. Але е, з часом я зрозуміла, що точка може бути корисною. Чим? Наприклад, у нас є штрихування і, наприклад, сітка дев'яносто на дев'яносто. Ось, ми її поставили, ми її поставимо так, це вигідно буває, коли ми хочемо показати мурува, якби мощення підлоги, якщо це плитка дев'яносто на дев'яносто, так, і хочемо прив'язати ось цю клітиночку. Дивіться, тут добре, а більше ні до чого ми не прив'язуємося. В Revit так можна, можна включити такі параметри, що лінії будуть мати прив'язку. А тут я не бачу чорного олівця, тобто олівець не бачить ці лінії. І ми не можемо прив'язати дев'яносто до кінця і поміряти, скільки щось тут залишилося. Зате ми можемо взяти вузлову точку, поставити сюди. Можна її зафарбувати легеньким кольором, що її майже не буде помітно. І, до речі, здається, і не буде помітно, спробуйте переконатися. Ну, але можна навіть поставити її білого кольору. Ось, тобто це такий трюк взагалі буде невидимий. Беремо тиражування. Я пробувала матрицю, вона мені не дуже, чесно кажучи, сподобалась. Треба записувати окремо відео, відповідно готуватися. Тому я беру старенький мій улюблений приріст і розширення.
Задаю нуль цілих дев'ять десятих, тому що я знаю, що в мене такий крок, і він в мене співпадається. Прописую, скільки треба, навіть ось так. І е, просто клацаючи з контролом, е, теж нуль цілих дев'ять десятих. Ось це для експерименту. Так? І тепер дивіться, якщо ми е, маємо тепер такі точки, які майже ж не видно, так? То ми можемо поставити розмір ось тут і ось тут. І вже, відповідно, найцікавіший розмір, який, для якого це все робилося, ось він. О, до речі, він співпав, тобто ще нічого. Але в практиці, ви самі знаєте, такого не буває, плитка підрізається, тому саме в таких моментах нам буде найцікавіше ці розміри ставити. А також, наприклад, теж вузлова точка може допомогти нам, якщо у нас є якийсь бібліотечний елемент, можливо, ми його завантажили десь. Я бачила такі елементи, студенти в мене завантажували. От це такий елемент, який, допустимо, не має якоїсь там точки. Він має там одну точку, а купа різних там, ну, він був зовсім такий незручний цей елемент бібліотечний. І треба було до чогось його прив'язувати. Наприклад, нам потрібно ще ось тут точка, ми її поставили і поставимо контрол G. Ось тепер, якщо ми класнемо сюди, на цю точку, ми його можемо злапати. Оце те, що мені прийшло на голову фактично зараз, але, як ви бачите, досить зручно, бо якщо цих точок небагато, а об'єкт там великий, якийсь такий, там, тим більше є деякі з точок, ви, наприклад, якщо не маєте досвіду, не знаєте, що вона ось тут, так, ви будете десь там шукати, а найголовніше, якщо у вас тут вимкнено, так, магнітик, так, то ми можемо і не потрапити, так, не можемо виділити, а ось тут клацаємо, навіть без магнітика виділяємо. Ось отакі.